Ой. Дуже смачна яєчня. Так, я попробую. Салатик дуже смачний і яєчня смачна. Я також попробую. Ням-ням. Забула чай випити. Ай, смакота. Так, чайочок. Дуже смачний чайочок. Так, Крістал і Елізабет, швидко доїдайте, тому що не будете їсти десерта. Все. Ну я не можу. Ну, яєчня так вкусно, але чайочок не можу допити. Можеш, можеш. Як починала, так і доїдай. Ну, вкусний, в принципі. Ну, дай, ну тоді попробую. Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням. Ну все. Десерт, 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 десерт. <laughs> Які вони смішні. Уже несу. Ваш десертик. Так, кому пломбір з посипкою? Нам. Кому ще один пломбір? Мені. Малинове? Мені. Малинове кому? Мені. <laughs> Ну, давайте вже мені. <laughs> Так засмішилася з ними, що навіть не побачила, що весь пломбір розібрали. <laughs> Тримайте, так, ну все. Їжте ваш пломбір і малинове морозиво. Все. Я настільки давно не їла морозиво. Дуже добре. Ага. Видно, пломбір давно не їла, кстати. Ням-ням-ням, мій любимий пломбірчик. Ням. А я обожаю малинове. Воно шикарне. Я люблю малину, я її обожнюю. <laughs> Так з вами засміялася. Аж постійно саме останнє. Ох. Так, ну і це була остання, напевно, що серія на сьогодні. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Я вас всіх дуже люблю. Чмоки. І ми.